Роботи в студії бувають як е, в дуже широкому діапазоні використання. Якщо у вас достатньо можливостей бюджету, ви можете вибирати е, дорогі роботи, якісні камери, якісну оптику і робити е, і е, інсталювати е, роботи на підлозі або на стелі, або вільно їздячі роботи з доволі складними е, такими траєкторіями руху, як по е, горизонталі, так і в, по вертикалі і так далі. Але одночасно зараз вхід в роботизацію умовно е, студійного виробництва, він, на наш погляд, також спростився, і замовник може вибирати між доволі дорогими і складними рішеннями, і е, вже є промислові такі варіанти, коли використовують П Т Z-камери і е, більш дешеві е, п'єдестали, орієнтовані на саме П Т Z-камери, і, відповідно, вхід в роботизовану роботу в студії, він значно знизився, спростився, і, е, відповідно, у е, мовника з'явився більше вибір і більше можливостей для роботи. Камера е, Ilmi F R сім і B R C A M сім. Sony створили два, на мій погляд, дуже цікавих і чудових продукти, але вони зробили нам головну біль. Да? Тому що тепер е, що вибрати? От пан Юрій якось дуже впевнено вибрав F R сім, і він чітко аргументував, чому. Але е, ми розуміємо, що А М сім також має свої там переваги, свої нюанси і все інше. І от е, тут є, е, є питання. По суті, бюджет е, обох камер, він плюс-мінус е, е, ну, не сильно відрізняється. Да? І для кінцевого споживача, для мовника це не є вибіром ціни, да? Але це є вибір функціоналу, тому що у вас є з одного боку камера з кінематографічною якостю, з змінною оптикою, і це, ну, реально дуже круто. І вже і пан Юрій, і ми бачили на прикладах, люди вже серйозно, багато телеканалів використовують різні е, камери, там еф ер дев'ять, там інші кінематографічні камери Sony для свого production, і там це дає плюс там однакова картинка, там плюс-мінус однакова а, матриця, там і інші всі речі. Але для чого Sony зробили ей ем сім? І також вона для студії, для використання, і там є свої плюси. Дякуючи Богові, в світі є конкуренція, є різні виробники Panasonic, Sony, Canon, джі ві сі. Я не скажу, що зараз я бачу, що і Vizor там щось розробляє, якісь пі ті зет-камери, не знаю, що вони там ставлять. А, от, але дійсно а, ті нові речі, які імплементуються в пі ті зет-камери зараз, да, то от функція штучного інтелекту, про яку ми тут розповідали, функція а, автофреймінга, яка вбудована в ей ем сім, вона, ну, вона дуже цікава і буде дуже цікаво її протестувати, тому що якщо вірити так, як каже Sony, як вони реалізували цей механізм, коли ця функція автоматичного відслідковування і кадрування працює в діапазоні від там нуль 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 чотири, якщо читати на сайті Sony, градусів за секунду до ста вісімдесяти градусів за секунду, то Sony прям пише, що от ми там від самих повільних таких дуже е, прецизійних якихось кадрів можемо формувати до е, таких е, динамічних видів спорту, як там ковзани, наприклад, коли швидкість величезна, да, там десятки кілометрів на годину. І е, от ці технологічні рішення і ці е, рішення зі штучним інтелектом, як це все поєднується, це дуже цікаво подивитися. Це дуже цікаво, на мій погляд, потестувати на, ну, на реальних якихось, ну, не, не на, как би, не на брошурах, а на реальних е, якихось кейсах. І, ну, це може бути також додасть нашим мовникам якісь е, потенційні можливості. Зараз, на наш погляд, Sony доволі е, зробила серйозні прориви такі технологічні і запропонувала ринку такі дуже цікаві е, е, продукти, да, які там в якихось моментах випереджають, нам здається, конкурентів. І це добре. Я сподіваюся, що конкуренти зараз також поднапрягуться і будуть теж щось тут видавати. І це, від цього, знову ж таки, виграє е, кінцевий споживач і е, мовники в Україні, в всьому світі. Конкуренція – це завжди на користь споживача. А ми не вважаємо, що там пе те зет-камера – це якась там панацея, але так сталося, що наш ринок доволі серйозно лімітований по грошах, по бюджетах, і пе те зет-камери в якихось моментах є відповіддю, да, на ці виклики, які стоять перед українськими мовниками. Для мене, наприклад, було дуже цікаво, що Це ж камери, це не просто якісь окремі продукти, які самі по собі, да? Вони е, працюють в, е, в, в єдиному workflow Sony. Да? То ви, е, наприклад, е, от у нас зараз ми там розробляли одне рішення, коли не просто ці камери керуються стандартним там п'ятисотим пультом, да, який працює з усіма камерами Sony, а ще й можливість, наприклад, використовувати панелі бі ар сі три соті, три п'ятисоті, які зазвичай використовуються з камерами студійними великими, да, для їх там керування, налаштування. І так само можна ці панелі використовувати і для роботи з цими камерами, якщо це потрібно. Це також е, така розширює, на мій погляд, діапазон, е, ну, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, діапазон е, використання цих камер. І мені здається, ми побачимо дуже цікаві ще багато кейсів їх використання, доволі неочікуваних, наприклад, для нас зараз. Студія, ну, доволі консервативна така е, частина виробництва, і е, казати про новинку — це те, що там, дякую, там Sony або Panasonic, або виробники світла зробили одну модель світла, і там поміняли на іншу модель світла, одну модель камери, випустили нову модель камери. Це е, цікаво, це важливо, але це не є такими, ну, не, не було, на наш погляд, такими цікавинками, такими технологічними, ну, не то щоб там проривами, а хоча б якихось міні-проривчиками, да, за які, за які важливо було б акцентувати і показати. Те ж саме там роботи не є новинкою, вони використовуються вже багато-багато років. І, але, знову ж таки, нашою метою було показати їх різноманіття і показати, що є різні рішення на різні бюджети, на різні функціонали, і що це тільки, не тільки там от такий рівень, а є і інші. Це було нашою метою. Те ж саме зі світлом. Екрани і системи керування екранами, виводу на екрани – це дуже цікава тема. Ми обов'язково включимо це також в наш roadmap, то тим більше, що це тема цікава набагато ще тим, що у нас є власні українські виробники цього, і компанія Екта, і е, продукти від від Screenberry, які роблять, і там багато про що можна сказати. Так що тут, мені здається, також у нас може как би получиться непогана така тема для обговорення, і є з ким це обговорити, з фахові спеціалісти і технології, які е, цікаві і важливі в будь-якій студії. Ми розуміємо, що студія А С Б – це дуже велике, широке поняття. Ми, коли починали готувати цю програму, ми зрозуміли, що це ну, дуже величезна за обсягом тема, тому ми так от умовно сфокусувались за тим, що знаходиться в, в самій, самій студії, і робили акцент саме на те, що в студії не, не, не чіпаючи обладнання С Б, пульти там і багато інших речей. І то ми не охопили, як ви бачите, багато чого, наприклад, екрани там і багато інших речей. Знову ж таки, наша мета робити цікавий контент і давати інформацію нашим медійникам про якісь речі, про якісь, може, щось ви знаєте, про якісь ні, для того, щоб, ну, не знаю, наша така умовна місія – готувати наше медійне суспільство до, ми сподіваємося, майбутніх апгрейдів, розширень будівництва, нових медіа і апгрейдів існуючого. Ми, звісно, що взяли тільки дуже маленьку частину обладнання, яке використовується в студіях. Я впевнений, що і такі важливі речі, як екрани, такі важливі речі, як крани, такі важливі речі, як там звук в студії, не тільки Sennheiser, як у нас там звикло, можуть вирішити ці проблеми, не були охоплені цією програмою, але ми сфокусувались на таких частинах, про які перше у нас був матеріал, ми могли розповісти, і які є важливою частиною студійного виробництва і студії, і, і роботи студії, і виробництва медіа.